Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Приїхала до Ксюхи, зараз привезли її додому і знову накопала своєї ожини. Щось не прийнялося. В неї в тому році садила два кущі. І один пропав, і другий пропав. Зараз хочу посадити в друге місце. Дивіться, які в неї тюльпани красиві. У мене були, ну щось вже їх немає. Вже немає. І ось нарцизи в неї, бачите, в мене таких нема, треба буде откопати цибулинку. В неї вже бузок цвіте, гляньте. Добрий день.
Заболів, да?
Фіалки цвітуть повним ходом. Ось дивіться, красота. А як вона називається? Брунера? Чи я не пам'ятаю. Дуже гарні два кущі цвітуть голубеньким. І купа фіалок насіялося в неї ось. Тоже роза, да? Погано перезимувала. Угу. Тоже все тільки відходить, бачу. Зараз піду подивлюся, що в неї там на городі, чи прийнялися тим, що в тому році садила саджанці, чи ні. Це ми фіалки. Посадила два кущі тут, три кущі її викопала. Тепер хай вже в іншому місці посадила, тому що там холодок, я думаю, можливо, через те воно й не прийнялося. Гарно заливай. Так, зараз матнуся, що тут в неї на городі глянемо. О, салатне листя, яке вже в тебе гарне. Вже можна в салат скупти. Горох, теж редька ось хватька, дивіться, теж, дивіться, гарненька. Ну, в неї під агроволокном воно було накрите, а в мене в теплиці. Так, піду зараз гляну на саджанці.
Не знаю, як
О, слива. Прийнялася, дивіться, бачите? Жива. Прийнялася, хорошо. А отут хіба ми нічого не садили, Ксюх? Ні? Що нічого нема. І дві вишні, дивіться, ті, що в тому році садила. Прям гарно прийнялися, хай собі ростуть.
І ось слива, що садила в тому році. А це чудовишня і черешня, да, Ксюх? Це ту, що із цього заказували. А в мене пропали всі. Ну, хай ростуть. А, щось ці, агрус. А це кущ, видно, скосила, але він відходить.
Ось, іди сюди.
І чорна малина, дивіться, теж гарно прижилася.
Є.
Бачите, вже в цьому році дасть ягоду. Хай її буде небагато, але все одно буде. Воно розростеться. Це ж тільки перший рік в тому році, що воно нічого ж не було. В цьому році вже буде якась невелика ягода. Людей цвітуть вишні повним ходом. Гарно сьогодні сонце, тихо. Ксюхи вже горіх цвіте. А я на свій не дивилася ще. Так, будемо їхати додому. Зараз ще там поллєм третій кущ. Хай росте. Прийшли зняти вам трохи красоти. Дивіться, яке небо гарне. Приїхали вже від Ксюхи, посадила її ожину. В тому році два кущі посадила, щось не прийнялось. Не знаю чого. На завтра передають ніби дощ, то сьогодні посадила. <clears throat> Надіюся, що прийметься. Дивіться, як черешня цвіте. Ой. Що там? Тракторець? І вишні, дивіться, які вишні, як їх не знять. А бджоли гудуть, а вже оцвітаються. Я зблизька й не підходила, вже дивіться, вже скільки он осипалося пелюсток їхніх. Красота. І там вон сусідів над дорогою вишня біла-біла. І черешня дуже рясно цвіте.
Прийшли ці яйця збирати, бо сюди перелітають до курчат і несуться в клітках. О, одненьке сьогодні. А і тут є. Ципуньки, ви ховайтеся в холодок, бо жарко. Тут немає. Ховаються, жарко на дворі страшне, зараз треба помити їхні поїлки, бо вода зеленіє дуже швидко. І тут. Ось маленькі які. Все, зібрали ось такий врожай, молодці, дівчата трудяться. Так, ідемо. Кицю. Кицю. Капля. І тут, каже. Муся, ось кліщ диви, де в вухо заліз. Давай щас достану. Давай, моя дівчинка. Іду собі теж хочу висадити. Ось у мене ще один кущ оставила, Ксюха сказала, їй хватить. Зараз викопаю ще оцей кущ ожини і пересажу. Посажу ось там. Там я садила в тому році, ну бачите, теж щось. Наче й прийнявся, і цвіло в тому році, і росло, але щось не перезимувало. То зараз викопаю цей кущ, щоб він тут мені не ріс. Бо він тут мені заважає, все повикопувала, треба, бо курі як унадяться, так викублять, будуть ями.
Ось уже кубляться. Так що теж зараз пересажу, вже згадала, то висажу, бо завтра наче дощ, трошки похолодає, то я думаю, буде йому легше приживатися. Посадила, зараз гарно водою заллю. Побачимо, що цього року прийметься чи ні. Бо ось, бачите, минулорічна стоїть, я її не трогала. Побачимо, можливо, щось піде з корня, а можливо, і ні. Посадила ось рядом. І, знаєте, викопала, а там вийшло, розділилося на дві стеблинки. Так одну тут посадила і зараз іншу в другому місці посадила. У мене щось оцей кущ ожини взагалі пропав, ну це трохи іначе. Немає жодної живої бруньки. А відходить ось від корня. Ось відходить від корня. Можливо, піде рости, ну нехай. Я його не трогаю, щоб видно було, де там корінь. Можливо, дійсно піде з корня і буде толк. О, ти вже вилила водичку, от умничка. Пішли далі поливати. І ось посадила. Опять 25 побачимо. Тому що в тому році те ж саме садила на цьому місці і на тому. І тут не прижився, і там щось не перезимував. Так що побачимо. Не сюди ллєш. Ну куди ти? Повертайся, тут поливай. І тут треба водичку лити. Зато ось оця, я що погана ожина, що прислали. Так дивіться, росте і не боїться ні засухи, ні морозу, нічого, але воно таке якесь чи з лісу накопане, да продали мені. Це ж так через інтернет замовлять. Все, все, полили. Сонне царство. Да, Мурзик? Поки стояла тихенько, так лежали, да? Тільки заговорила, що? Не загуби ключів. Тільки заговорила, так уже й попіднімалися. Ой, хто позіха? Рижий. Хто позіха? І ця баришня виляглась на асфальті. Той щось он чхає трьохмасний. Чорного десь нема, да, Муся? Десь мотається, а трьохмасної одної кішки й немає. Ото тільки одненька осталася десь. Десь не стало її, хто зна, де вона ділася.